Всім привіт! Ви на каналі ВО ВЛОГ. І останні кілька років журнал The Economist та інші визнавали Відень, столицю Австрії, найкомфортнішим для життя містом світу. І ми зараз у Відні спробуємо розібратися, наскільки це правда, по наших відчуттях, подивимося, що тут, як, і покажемо вам. Так що погнали! Загалом автори дослідження оцінюють стабільність, охорону здоров'я, освіту, культуру, довкілля і інфраструктуру в містах. Ми цього всього, мабуть, не зможемо дослідити, але частину спробуємо. І ми хочемо подивитись, чи справді Відень такий комфортний, як про нього пишуть, і не по цифрах, а по наших відчуттях. У Відні високий рівень життя, і це видно відразу. Тут хороші, гарні вулиці, всі доглянуті будинки, парки. Кругом все гарно і стабільно загалом. Щодо медицини, то ми нею не користувались, особистого досвіду не маємо, але корпуси лікарень виглядають дуже круто, та й по цифрах тут вона на високому рівні. А щодо транспорту, то тут є п'ять ліній метро, десятки трамвайних ліній, десятки автобусних ліній. Весь транспорт ходить досить пунктуально, сучасний, комфортний, так що лайк йому. Але сферою, в якій, як на мене, Відень найбільше балів набирає, це є культурне життя і екологія. Тут відбувається багато різних культурних подій цілий рік, як от зараз кінофестиваль, є багато музеїв, різних галерей. Коротше, можна цілими днями ходити і буде цікаво. Це у нас така вражаюча помпезна міська рада, ратуша. Тут сьогодні якийсь фестиваль, кінофестиваль, де і тут трибуни, сидіння, коротше, прикольно. А ще поряд був ярмарок з різноманітною вуличною їжею і локальним пивом. Але віденську сосиску і віденське пиво. Так ми підійшли до Альбертіни, це такий музей мистецтва, один з найвідоміших, напевно, у Відні. Відвідали ми музей, тут частина це є галерея картинна, а частина це є палац імператорський.
Музей великий, картин багато. Ми побачили роботи Мікеланджело.
Пікассо, Моне, Дюрер і більш сучасні різні, типу Енді Ворхола.
А, Пікассо, так. Ну, взагалі, м, прикольно. Прикольно побачити, але він досить великий і втомлює, тому ми йдемо щось е, підживитися, тому що реально трошки замучилися.
Відень досить зелений, тут є багато скверів, парків, річки, набережні. І хоч частина вулиць не озеленені, але ситуація змінюється, з'являється більше дерев, як на мене. Частина вулиць тут обладнана велодоріжками, велосмугами, та й велосипедистів досить багато, так що це досить комфортний транспорт тут. Про авто тут теж не забувають, є багато парковок, вуличних, підземних, досить багато різних кільцевих розв'язок, але це все переважно платне. З пішохідною інфраструктурою тут теж все в порядку, є багато пішохідних вулиць, всюди є тротуари, і, ну, дуже зручно загалом. Тут досить щільна забудова і багато вулиць такі вузькі і майже не мають озеленення. Але при тому тут досить чисте повітря, оскільки хороший громадський транспорт і машин ну, не так багато. Приїхали ми в палац Шонбрун. Це такий величезний імператорський палац з парками, різними будовами. Тут багато всього цікавого є, так що погнали. Ми взяли класичний квиток, який включає відвідування палацу, відвідування різних оранжерей, парків навколо. Але всередині в палаці не можна знімати, тому буде дуже мінімально звідти. Хоча він дуже гарний і багато всього лишилося там з дев'ятнадцятого століття. Різні імператорські речі, картини і всяке таке. Це палацовий парк і оранжерея. Парк палацу тут величезну територію займає, є тут різні фонтани, озерця, навіть римські руїни.
Хотіла би звернути увагу, що зараз у Відні дуже-дуже спекотно, і, відповідно, в-, біля даного палацу, прогулюючись парком, теж жарить, пече, одним словом, нестерпно.
До речі, вхід в парк загалом безкоштовний, але якщо хочете зайти в якісь будинки або якісь оранжереї, то це платно.
Коротше, загалом палац і парк біля нього досить цікаві, є на що подивитися. Правда, трошки багато людей і чуть-чуть дороговато. Але загалом норм. Ми зараз в центрі Відня, так званий Іннерштадт. Це є така частина, яка була в межах захисних мурів до дев'ятнадцятого століття, коли їх зруйнували і місто почало розростатися. Загалом Відень дуже класне місто. Але в нього є кілька недоліків. Перший з них це те, що в неділю майже нічого не працює, магазини, супермаркети, а в будні дні все рано закривається. Шоста-сьома вечора і вже майже нічого теж не працює. А друге це те, що тут високі ціни на все – житло, їжа, розваги і так далі. Ясно, тут в центрі багато гарних будинків, палаців різних. Але цікавою фішкою Відня є те, що за останні приблизно сто десять років його населення фактично не змінилось. Тобто він якого був розміру, такого майже і лишився. І це означає, що старі будинки є і в центрі, і на околицях, і фактично все місто, у всьому місті можна знайти будинки довоєнні. А це у нас іспанська школа верхової їзди, де імператор, імператриця їздили на кониках, вчилися, всякі паради влаштовували. А це відома церква Карлскірхе, збудована ще у вісімнадцятому столітті. Всередині тут є скляний ліфт, яким можна піднятись до самого купола. Ми підходимо на центральну площу Відня до собору Святого Стефана. Це один із символів міста, який почали будувати ще в дванадцятому столітті, а сучасного вигляду він набув у шістнадцятому. На вежу собору можна піднятися. Тут триста сорок три сходинки цілих і вхід п'ять п'ятдесят.
Через Відень протікає річка Дунай, але вона тече трохи в обхід центру, а ближче до центру є Дунай-канал. Звідси, до речі, відправляються кораблики в Братиславу, Словаччину, до якої не так далеко, десь шістдесят кілометрів всього. А як думаєте, що це? Це в нас сміттєспалювальний завод. Прямо в центрі міста майже. Це відомий екстравагантний будинок Хундервассера, відомого австрійського архітектора. І ще один будинок його, будівлю його ми бачили, це був сміттєспалювальний завод. Зупинились ми в районі, такому прикольному, в тридцяти хвилинах від центру пішки. Ось в такому будинку. Під'їзди тут старі, ясно, і будинок старий, але все в досить хорошому стані, доглянуте. І ще тут є дворик великий з підземним паркінгом і невеличким садом. Загалом квартира велика і досить прикольна, але має два мінуси. Перше, це те, що тут нема кондиціонерів і влітку дуже жарко, особливо вікна на південь виходять. І друге, це те, що поряд є церква, дзвони якої о сьомій ранку нас кожного дня будять. Чи комфортним був Відень для нас? Загалом так, це, напевно, одне з найкомфортніших місць, де ми були. Єдине, що воно все ще велике, мегаполіс, і маленькі міста, мені здається, чуть-чуть комфортніші загалом.
Що ж до нас, то ми продовжуємо наше життя на валізах, наші подорожі, і ми далі будемо їхати трошки південніше. А ще ми донатимо волонтерам, віримо в Зе Се У і в перемогу. Так що скоро зустрінемось.